Привіт! Сьогодні я розповім про процедуру пудрового напилення брів. Ось мої бровки, вже кінцевий результат опісля. Я розповім про процедуру, як вона проходила, і рекомендації, як вибрати спеціаліста, на що потрібно опиратися і як проходить реабілітація після процедури.
Ми відправляємось з вами на процедурку.
Чому саме пудрове напилення бровок? Ну, по-перше, це ефект пудри. Начебто вам намалювали бровки тінями. Я в своєму житті перепробувала все. Помадки, різні гелі кольорові, олівці, але нічого краще, ніж тіні, я для себе не знайшла. По-друге, пудрове напилення брів виглядає натурально. Ну і третє – це асиметрія. Чому я взагалі задумалась про пудрове напилення брів? Це в першу чергу вирівняти свій контур. Тому що я маю проблему з, напевно, своїх там 10-15 років, як тільки бровки почали формуватися, це те, що ось цей початок, трохи здалеку видно, ось цю лінію, він повністю не росте. Я в свої 17 років почала його відрощувати. До речі, ефективний метод, потім розповім, що це саме, але він довготривалий. Тобто його потрібно на довгій основі постійно робити, і тоді у вас з'являються декілька волосків, але вони з'являються, і це правда, так воно працює. Як обрати майстра? Ну, я вам так скажу, дівчата, це досить такий важливий аспект, без якого не можна ніколи не йти ні на яку процедуру. В першу чергу це соціальні мережі. Ну, звісно, що зараз майстри в основному публікують свої профілі в Інстаграмі. Ось, будь ласка, шукайте майстрів в вашому місті, декілька, підписуйтесь на них і слідкуйте. По-перше, вибирайте майстра, який робить так, як вам подобається. Дивитесь, як вона часто публікує роботи свої, як часто до неї ходять клієнти, чи виставляє вона сторізи. Тому що без цього факту, чесно, ну, ви підете наобум. Наступний етап – це ціна. Ніколи не можна йти до дешевого майстра. В основному всі середньовартісні майстри, які, ну, не накручені, як то кажуть, беруть звичайну ринкову вартість. Вони плюс-мінус мають однаковий прайс. Як би ви Не хотіли цього або хотіли, брови пудрові коштують в середньому, ну, до 4 тисяч гривень. Тобто це перша процедура і корекція. І ця сума ділиться, ну, плюс-мінус навпіл. Тобто основну частину ви платите на початку, а корекція – це там буквально 1000-1500, які у вас залишаються з цієї процедури. Воно цього варте.
Друзі, я приїхала вже на бров. Я не показала свої бровки після першої процедурки. А пройшов вже 2 десь з половиною місяці, я трошки затягнула корекцію, не встигала. Ось такий ось результат. Ну, чесно, мені дуже подобається. І зараз в мене буде корекція. Я хочу додати трошки кольору, щоб форму трішки чіткіше промалювали. І додати от кольор, мені найголовніше. Так, в принципі, мені все подобається. Ага, і головне це те, що колір реально такий, як треба. Тобто підбирають кольори дуже якісно зараз. Ось мій салончик. Да, він класно. Так, я вже після процедурки. Ось що в мене тут. <laughs> Ну все. Я вже після корекції. І подивіться результат. От здалеку взагалі не скажеш, що я робила щось з бровями. От просто гарно нафарбовані брови. І це, блін, за це я і люблю перманент, тому що пудрові брови, вони не будуть виглядати, знаєте, штучно. От зараз дуже яскравий такий колір, ми бачимо, так? Яскраву форму колір. Це перші 2 дні я буду мати, ну, ось такий фейс. Ну, мені теж подобається. Тобто це просто якби, ну, як яркий такий трохи макіяж. Я знаю, що люди і гірше красять, <laughs> там просто флек фломастером, наче. <laughs> Ну, мені чесно подобається дуже сильно. Мені, значить, дали з собою... Що мені дали? Що мені дали? Мені дали серветку, пропитану хлоргексидином. От. Клевер перманент. От. Значить, по рекомендаціям я повинна 2-3 дні протирати брови цією серветкою або просто хлоргексидином. Просто в мене зараз з собою немає його. Минулий раз мені давали ще таке, як масло олійку, зараз покажу, щоб брови краще загоювалися і не було таких шелушинок. І мені дуже допомогла ось саме та мазюка.
На основі воску, я так розумію, олії якоїсь там. І дійсно, ну, сказати, що в мене якісь були там сильні прямо тріскання, що в мене там прям шкура злазила, ні. От чесно, геть, ну, начебто, як просто у вас шкіра трошки лущиться, все. Плюс в мене бровки досить, ну, досить багато волосків я маю, тобто це густі, можна так сказати. І через це взагалі не було видно, що в мене там щось не так. <laughs> Все, я поїхала. Будемо вирушати додому. У нас дуже гарно. Блін, ну просто, ну ляля, ну лялька. <laughs> Бровки дуже, блін, реально гарні. Нічого не можу сказати, чесно.
Процедура проходить в два етапи. Це основна процедура і корекція. Між ними є інтервал в 2-3 місяці. Одразу ж після місяця можна записувати. Як проходила моя процедура? Ну, звісно, що мені на початку спитали, який я хочу ефект, який я колір хочу, тому що я сказала одразу, мені потрібно натуральні бровки, і я вам раджу на першій процедурі робити натуральний ефект. Тому що тільки тоді ви зрозумієте, скільки пігменту вам потрібно. Далі. Мені промалювали форму олівчиком. Потім ми прийшли промальовувати, я лягаю, і мені промальовували каркас, як я це називаю, контур моєї бровки, який ж ми промалювали олівчиком. І тут якраз про боляче чи не боляче. Взагалі на корекції і на першій процедурі два моменти, коли вам буде боляче. Це перший момент, це початок. Тому що на початку вам не можуть намазати ніякою анестезією, нічим. Що вам роблять? Після того, як намалювали олівчиком, вам беруть пігмент, цю всю голочку, чи чим воно там наноситься, і промальовують наживо, можна так сказати, повністю весь контур. Далі вам будуть промальовувати вже середину бровки, але вже з анестезією. Яке відчуття при початку? Ну, дивіться, начебто вас царапають, як то кажуть, дуже-дуже сильно так царапають. І на одному місці. Вам здається, що вас на одному місці постійно ось так водять, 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 і ви вже думаєте, а скільки можна? Повинні просидіти усі 15 хвилин, поки вам промалюють на одній, на другій бровці ось цей каркас. Після цього вам одразу наносять анестезію. Майстер повністю змиває олівець, яким вона намалювала. Наносять анестезію. Анестезія – це така, знаєте, водичка, Ну, не мазюка, нічого. Тобто якоюсь водичкою протирають, ну, з анестетиками. І після цього все. Ви нічого не відчуваєте. От реально нічого, ніяких навіть, що вас там щось трогають, що вам там десь щось царапають, взагалі нічого. Потім приходить час, коли анестезія проходить. Тому що перша процедура триває приблизно від 2 до 2,5 годин. І ви розумієте, що анестезія так довго не тримається, особливо яка водичкою наноситься. Тобто десь хвилинок 40 основної роботи ви з анестезією. Потім вона починає потрохи з одної бровки, з іншої бровки відходити. І на кінечному етапі, коли залишається тих самих 15-20 хвилин, коли домальовує майстер, вже бачить ваші бровки, ви там самі їх дивитесь, ага, ви бачите самі, ага, вам хочеться тут трошки ярче, ну ви бачите з майстром, що так, тут треба трошки більше, тут кінчик трошки, ну, додати, довше, ну, тобто ви продивлюєтесь теж в межах процедури, коли вона вже оформила вам бровки, так, ви теж коригуєте всі ці моменти, тобто без вас, як то кажуть, вам зробили, ви лягли, все, ви встали і тільки потім побачили, такого не буде. З вами радяться і вже разом ви далі домальовуєте всі ці етапи. І ось в кінці 15-20 хвилин та сама біль, <laughs> що вам по одному місцю вовтузять тією голкою. Але вже трошки, знаєте, трошки сильніший біль, бо бровки вже, як то кажуть, поцарапані, і вже на ще поцарапаному місці вам ще додають ось цього пігменту. То неприємно. Але сказати, що прям, ну, жах, ні. На першій процедурі вам потрібно підживлювати бровки. Ось мені давали там вазелін з різними добавками. Одразу я прийшла додому, все, що я зробила, це я бровки хлоргексидином і потім нанесла цей вазелін. І ось так я провела ніч повністю з ним, і все супер. Тобто ніяких болісних відчуттів, ну, взагалі нічого не було. І далі на протязі дня витирала хлоргексидином і на вечір знову ж таки мазала ось цим вазеліном. Тобто у мене був такий етап. І перша процедура досить круто в мене пройшла, відновлення було супер, ніяких проблем, відшелушування було максимально легесеньким, тобто під моїми бровками, начебто, знаєте, як ви шкіру трошки пересушили, і ось таке легке відшелушування. Прям щоб у вас там брови тріскали, у мене такого не було. Я хочу вам показати своє відновлення по дням, основні етапи, що і як відбувалося.
Так, дівчата, <laughs> у мене другий день, я вже збираюсь зараз. Хочу швиденько показати, що з моїми бровками. Вчора ввечері в мене трошки почало поболювати. Ну, я не можу сказати, що це поболювати, але таке, знаєте, відчуття, начебто у вас
Так добре, так знатно поцарапали, або ви десь якась ранка така, яка коли я рухала бровками, таке інколи як відчуття стягнутості, такої різке таке неприємне відчуття, але воно буквально, ну, секунда.
Підсихає.
Ось, я протирала бровки хлоргексидином.
Зараз.
Що у мене на ранок? Значить, на ранок другого дня я відчуваю, що вже не така жива, знаєте, як <laughs> жива рана. Є саме таке відчуття, начебто ось-ось, і вони вже не будуть взагалі відчуватись, тому що зараз, ну, як начебто, я ж говорю, як вас поцарапали дуже сильно, і як попікає, коли ось так торкаєшся трохи, то нічого критичного. І дивіться, зараз я трошки буквально підфарбувала тон і все. Ну, <laughs> як на мене, ну, дуже. Друзі, п'ятий день, у мене почали відшелушуватись бровки. Ось мої бровки. <laughs> Не дуже помітно, але відчувається, знаєте, коли мажеш олійкою, такі як катишки з'являються, особливо ось тут вже на шкірі, тобто я коли розчесую їх, і ось так, коли рукою проводиш, трошки вони відчуваються. Що стосовно мене вони попікали, знаєте, як то кажуть, начебто їх сильно розцарапали, так, і ось вони стягувались. Після того, як я на ніч буквально 2 рази я олійкою тією помазала все, у мене більше не було цього відчуття стягнутості. І ось вже п'ятий день, просто все супер. Ну, я не відчуваю, що в мене щось стягує, повністю бровки загоїлися, так? І ось коли я там з душу виходжу, вмиваю обличчя, так, звичайно, там вмивалочкою. І у мене ось тут такі, начебто, як катишки темненькі з'являються. Я розумію, що ось почалося <laughs> відшелушування.
У мене четвертий тиждень. Бровки четвертого тижня. Що я вам можу сказати в кінці? Ну, ефект, дивіться, кольору. Я вважаю, реально натуральний, гарний. Ось тут ми бачимо, що повністю бровка контурна, без всяких різних проплешин. На початку в мене ось тут не було, якщо ви дивитесь, асиметрії немає. Тобто мені все підкоригували. І за мої 3 недільки, зараз тільки почалась четвертий тиждень почався. Що я можу вам сказати? Ну, відшелушування ще досить-досить дрібне, але є. Тобто ще відновлююсь. Тобто в цілому ви можете розуміти, що відновлення це десь місяць, точно. 4 тижні 100% відновлюється шкіра. Колір вже стабілізувався в мене, ну, напевно, третій тиждень. Ось так чітко третій тиждень вже повністю колір був таким, як він і зараз. Що можу сказати? Мені дуже сильно подобається. <laughs> Ну, дуже помітно, коли
Вранці ви прокидаєтесь без макіяжу, без нічого. І ви розумієте, що ви можете не фарбуватись. І чесно, <laughs> я почала лінуватись. Перестала фарбуватись взагалі. І раніше я хоча б брови малювала, зараз ні. Я навіть їх не малюю, і коли я фарбуюсь, я теж їх не малюю, тому що мені так подобається. Як же вам відростити ваші бровки? Цей метод дуже дієвий і дуже дешевий. Знаєте, як то кажуть, не потрібно нічого видумувати, але він працює. Я перевірила це на собі, на частинці, де ніколи не росло волосся. От просто ніколи. Це касторова олія, касторове масло. Інколи в салонах, де ви ходите там на бровки, вам видають таку малесеньку баночку, кажуть, це масло, втирайте його, ваша шкіра там супер-пупер буде. Зазвичай це звичайна касторка, <laughs> як я кажу. Ось така банка коштує копійки. Що вам потрібно? Ви берете пустий флакончик від гелю для бровок, або просто щіточку чисту для брів або для війок після туші. І просто вмакуєте в касторове масло і віджимаєте її і втираєте в ту ділянку, де немає волосся. Щоб ви розуміли, я робила так десь приблизно місяця два. Місяць-два, отак. Інколи забувала, інколи ні. На ніч наносила, дуже гарно терла і залишала брови в цьому маслі касторовому. Звісно, що не так, що з вас тече, але просто промазувала. Але головне – це втирання. Дивіться, ось мої бровки. Ось такий остаточний ефект. Ну, я ще зроблю кадри. Дивіться, касторка. Втираємо, ось в мене ця область волосся, дивіться, ви бачите, що тут є якби тінь така, але волосся там немає. Все, що займає волосся, це ось тонесенький кінчик. Але ось тут декілька волосинок є. А щоб ви розуміли, ось цього початку взагалі не було. Тобто в мене було просто навскіз отак росло. Повністю оце все відновилось за рахунок касторового масла. Ти щодня мучаєшся з тим, що малюєш форму. І кожного разу вона в тебе різна. Про тебе, значить, тобі потрібен перманент. Улюблені засоби, які тобі потрібні, які тобі подобаються, зникають з мережі, ти знову в пошуках іншого, і це знову різний відтінок твоїх бровок. Про тебе. У тебе є якась асиметрія, і ти не знаєш, як це виправити. Постійно малюєш, малюєш, але все одно кожного разу все по-іншому. Брови різного розміру. Ширша, нижча, довше, <laughs> як то кажуть, коротша. Все по-різному. Якщо про тебе, то тобі потрібна ця процедура. Я точно знаю, що мені потрібна була ця процедура. І я ніколи не пожалкую за те, що її зробила.
Бо ні за що ніколи не хочу повернутися на той етап, коли я кожного дня малювала брови, я би все одно зробила цю процедуру. Ну а я буду прощатися з вами. Дякую, що подивились це відео. Я дуже вдячна, якщо я буду вам корисна, якщо мої поради, якщо мій досвід, все, про що я розповідала, тобі знадобиться, для мене це найкраща похвала. Дякую, що була зі мною. Па-па!